Вечір. Я не погрожую, я попереджаю, що є сто вісімдесят п'ята стаття «Непокора законній вимозі поліцейського», за яку можете бути затримані з обмеженням вашої рухомості і застосуванням спецзасобів відповідно чинного законодавства і закону України про національну поліцію. Якщо ви мене хочете перебивати і не чуєте, то я трошки підвищу тон свій, щоб ви пригомонились чуть-чуть.
Тихше, тихше, співробітник поліції, дуже емоційний він. І так ми знову скасували незаконний штраф співробітника поліції. Якщо поліцейський обмежує вас у ваших правах, не дає можливості скористатися правовою допомогою і в подальшому складає постанову, такий штраф є незаконним, і ми його скасували. Як розглядаємо ситуацію на прикладі учасника нашого юридичного клубу.
Бо тому що до вас нормальним тоном не доходить з п'ятого разу. Я через сто шостий раз повторюю чуть-чуть на підвищеному тоні.
Що, що, що не
Друзі, якщо ви хочете знати більше про свої права, підпишіться на мій канал. Для того, щоб розуміти, як спілкуватись з поліцейським представником Т Ц К, необхідно читати і знати. Тому рекомендую кожному в автомобілі мати корисну літературу. Ну а якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняє поліцейський або представник Т Ц К, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Немає? А я вам кажу, що це було, це, це було час назад.
Ні, в мене є, в мене є докази, що ви керуєте транспортним засобом. В мене є докази тільки що.
Це було час назад.
Значить, в суді у вас буде з легкістю можливість оскаржити або в вищому підрозділі поліції оскаржити винесену мою постанову.
Судді, та я не буду в суді. Ви будете.
І так, друзі, ситуація наступна. Співробітники поліції зупиняють водія, учасника нашого юридичного клубу, і зазначають, ви порушили правила дорожнього руху. Водії, знаєте, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, у вас є права. Ви маєте право ознайомлюватись з доказами, ви маєте право при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката.
Маєте право на юридичну допомогу адвоката або фахівця в галузі права та на перекладача мова провадження, якщо вам невідома.
Чуєш, я, я тобі.
Не невідомою, а користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження.
У мене є клопотання.
Будь ласка. Усне? Я вас слухаю.
Перенесення розгляду справи.
По причині.
Причини е, хочу долучити до розгляду справи свого адвоката.
Можете консультацію отримати зараз.
Хочу воспользоваться законной юридической.
Будь ласка, скористайтеся.
Стосовно консультації, водій не зможе повністю з адвокатом реалізувати свої права, тому що по телефону адвокат не може вивчити матеріали справи і подати відповідні клопотання. Тому є інша процедура, переносять на іншу дату, в інше місце розгляд адміністративної справи. І в подальшому водій з адвокатом приходять, і співробітник поліції розпочинає розгляд справи, вивчають докази, вивчають усі клопотання і в подальшому приймається рішення.
Часто потрібно скористатися.
Зараз на даний час мого адвоката немає на місці і він не в змозі під'їхати на сюди. Хочу перенести розгляд справи на інший час.
Так. А я не бачу причини переносити.
А я вам кажу, моя законна, а, моя а, вимога по поводу того, щоб перенести розгляд справи.
Так. Я вас почув.
Ви відмовляєте.
Я вам повідомляю, я не відмовляю, я вам повідомляю, що не бачу причини для переносу, так як дане правопорушення вчинене на місці, зупинений ви на місці події, відповідно, і підлягає розгляду посадовою особою, а саме мною.
Причина в тому, що я хочу. Причина, е, то, що я зупинений, я зупинився згідно всіх. Я, будь ласка, не перебивайте.
Я, ну, я ж вас вислух, я вас вислухав, не перебивав, тепер я вам даю відповідь, а ви перебиваєте.
Давайте я вас. Добре.
Ну, я вам вже все сказав, в принципі.
Все сказав.
Якщо поліцейський порушує ваші права, якщо поліцейський без доказів складає постанову, такі постанови є незаконними і такі постанови необхідно оскаржувати. Ми для учасників нашого юридичного клубу безкоштовно готуємо відповідні документи, надсилаємо до суду, і у більшості випадків такі постанови в подальшому скасовуються.
Давайте не будемо затримати час ні вам, ні собі. Ви відмовили. Е, добре.
Співробітник поліції зачитує повністю права водія, не реалізовує їх і складає постанову. І як ми її оскаржили. Дану справу супроводжувала наша юристка Анастасія.
До нашого клубу звернувся учасник, відносно якого було винесено постанову з порушенням прав як особи, що притягується до адміністративної відповідальності. Поліцейськими було позбавлено водія можливості скористатися послугами захисника шляхом перенесення розгляду справи. Мною було підготовлено позовну заяву до суду першої інстанції щодо скасування постанови. Однак суд першої інстанції відмовив в задоволенні позовних вимог та не скасував дану постанову. Не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, мною було підготовлено апеляційну скаргу. За результатами розгляду апеляційної скарги шостим апеляційним адміністративним судом було скасовано протиправну постанову. Апеляційний суд зазначив, що суд першої інстанції безпідставно відмовив в задоволенні позовних вимог, оскільки поліцейськими було відхилено клопотання про перенесення розгляду справи, що свідчить про невжиття заходів щодо надання водію можливості реалізувати своє право на отримання правової допомоги та є підставою для скасування такої постанови. Даний висновок узгоджується з рішеннями Верховного суду.
Тобто запам'ятайте, поліцейський немотивовано відхиляє клопотання, це підстава в подальшому скасувати незаконний штраф. Друзі, на сьогоднішній день виникає дуже багато питань по новому закону про мобілізацію. Не кожен громадянин знає свої права і обов'язки, не кожна організація знає, які права і обов'язки у них, як бронювати своїх співробітників. Тому на даний час ми постійно проводимо тренінги офлайн, онлайн по питанню мобілізації двадцять двадцять чотири. Я, адвокат Антон Болтік і наш військовий адвокат зможуть відповісти на кожне ваше питання. Уся необхідна інформація по вказаному телефону. Телефонуй для того, щоб в подальшому знати про свої права і обов'язки.